Всім хай, з вами Soney, і сьогодні я роблю огляд на подарунки від Святого Миколая. Боже, нарешті. Це саме стабільне відео з усіх моїх, адже щороку від початку мого каналу я знімаю огляд на свої подарунки. А, і сьогодні це буде четверте відео, я гадаю, так. От, ем, ось подивіться, ще одна штука мені не влізла, бо вона занадто велика сюди, тому... Окей, значить, почнемо ми, напевно, з гірлянд. У мене їх троє тут. Ось такі з зірочками. Такі дві двоякі упаковочки. Ось дивіться, як вони чудесно світяться. І ось такі от гірлянди. От, е, я вам теж покажу, як вони світяться. Ну, точніше, в мене точно такі ж зараз тут висять, так що ви можете, в принципі, оцінити, оцінити. І дивіться, як я придумала. Також у мене тут така здорова коробка з, е, боже, також з гірляндами. Такі от класні. Е, далі це в мене йдуть два Миколайчика від Мілка. Чесно, я, типу, я в шоці. Типу, це, ну, класно. Оце, якщо я не помиляюсь, білий шоколад, а це звичайний молочний. От. Далі я вам хочу показати ось цю мега класну кружку з Миколайчиком. Ви просто подивіться, боже. Тут ще всередині... Е... Боже, як воно називається? Снікерс, от, я забула снікерси. І одна мандаринка, або навіть дві, я не знаю, я бачу поки що одну, ну ви просто оцініть. А далі це ще дві мілки, ось такі от шоколадки. Сподіваюся, вам добре видно все. А далі в мене дві упаковки якихось цукерок, точніше, одні цукерки і одні желейки. І я була в шоці, якщо чесно, адже це ціла упаковка твіксів. Типу, ну, офігеть не встать. До речі, це перший рік, коли я не знімала відео в шостій ранку. Зараз друга дня по українському часі, це взагалі третя. Я просто прийшла зі школи, поки налаштувала все, що в мене тут стоїть. До речі, до мене приходить Миколай ще трошки швидше і приніс один подарунок. Я хочу перед вами похвастатись, адже тепер у мене є лампа. Типу, лампа. Ви розумієте? Мені Миколай приніс трошки швидше. А, ось, я вже встигла одне відео з цією лампою зазняти, так що Підписуйтесь, ну, скоро воно вийде, але це буде швидше. Далі це купа мандаринок. Ну, як на мене, це просто класика. Ну, мандаринки, типу, класика. Так, кому не дарують мандаринки на Святого Миколая? Це дивно. Далі ви подивіться, тут такий от е, олень. Він мені дуже сильно подобається, я в нього зразу закохалася, як тільки побачила, типу, ось, це також декор. Ось такий от дзвіночок. Я планую його собі повішати на двері. Ось тут десь в себе, перед входом в двері. Дивіться, боже, я як її побачила, просто в неї закохалась. Це ось така от бутилочка для води. У мене нещодавно почала протікати моя. Хоча я її купила за шість євро. шість євро – це близько двісті сорок гривень. І, типу, я так, спасіба. Ось, дивіться, тут дуже мега естетичний напис, типу, значить, оцініть мій nails, ви його могли зацінити ще вчора в моїх сторіс. Так що ось мій Instagram, підписочку я від вас чекаю. Далі це туш, моя улюблена, не знаю як вам, а оця от від Maybelline New York, це просто найкраще, адже від нього погляд стає отаким здоровим, класним, пишним. Ось, моя почала закінчуватись, я так, типу, написала, будь ласка, принесіть мені туш, Миколай, будь ласочка. Далі, ну, типу, мені дуже цікаво, як воно виглядає, бо я не чіпала взагалі подарунки. Типу, тільки зараз я була, я їх просто поставила і все, але це ось така от кофточка, мені було дуже цікаво, які в неї рукави. А, це футболочка, окей. Я не знала, якщо чесно, типу, вау. Я завжди, мені дуже подобаються такі воротнички. Типу, я вам е, буду вставляти відео, як я виглядаю, я, що я вділа, як це все виглядає. Ось така от футболочка від С А. Мені дуже подобається якість цього магазину. Е, напишіть в коментарях, чи є в Україні С А, С енд А, якщо бути точним, тому що я не знаю. Я ніколи не зустрічала його там, але ми з мамою підозрюємо, що він там є в Україні, так що тут дуже якісні речі в С А, тому, ну, блін, я задоволена, офігеть, класно. Далі це то, що я, напевно, чекала найбільше. Це постіль. Постіль з Мікі Маусом. І в мене нарешті з'явилася постіль, вона мега, мега гарна з Мікі Маусом. Типу, а, я її завжди хотіла. Боже, я щаслива. І зараз найбільше, напевно, я навіть більше це чекала, ніж це, тому що ж з постіллю ще можна перебитись, а з цим ні. Щас я вам покажу. Опа! Це Е, вішалка. Чорна вішалка, чесно. Я надивилась дуже багато Pinterest, і я така, мені це надо. Мені оця штука надо. Так що зараз ми її будемо збирати з вами. І подивимось, як воно все виглядає. І я повішу всі свої шмотки, які висять в мене на дверях, сюди. Так. Вау, ви чо? Окей. Що ж, ну а на цьому все. З вами була Soney. Пишіть коментарі, що вам приніс Святий Миколай, ставте вподобайки. І напишіть, чи сподобався вам подарунок мого Миколая для мене. Все, на цьому все і...